Тарас Григорович Шевченко – великий поет, художник і мислитель України. Він народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринці, що на Черкащині, в сім'ї кріпаків Григорія Шевченка та Катерини Бойко. Згодом сім'я переїхала в село Кирилівка. Змалку Тарас ріс допитливим, він хотів все пізнати та розуміти. Будь-яка наука давалася хлопцю легко, тому батьки вирішили віддати маленького Тараса до дяка в науку. Задля цього їм довелося тяжко працювати на панщині. Та недовго тривала Тарасова наука. Змучена важкою працею, його матуся залишила цей світ, а через деякий час залишив цей світ і його батько. У ранньому віці Тарас був змушений піти у найми випасати вівці. У вільний від роботи час йому було до вподоби малювати та читати, але все ж таки думка знайти людину, яка б навчила його малювати, не покидала хлопчика. Так він потрапляє до хлипнівського маляра. За своє життя Тарас Григорович Шевченко написав багато віршів, деякі з них навіть покладені на музику, а його картини впізнають у всьому світі. А зараз, дітки, я пропоную вам прослухати вірш Тараса Григоровича Шевченко «Село». Давайте спробуємо уявити себе маленькими художниками і намалюємо село, яким ми його уявляємо. Ось так бачу його я. Село і серце одпочине. Село на нашій Україні неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколістії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом. Сьогодні ми з вами продовжили знайомство з творчістю видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка та уявили себе художниками. І я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення, малята!